Дивлячись глибоко в наше серце, ми маємо відкрити ще один дуже важливий аспект. Коли Бог допустив наші страждання, де перед тим були ми? І ми побачимо, що до свого життя ми ставилися не завжди відповідально. Наприклад, оці, що стосується останніх оцих подій, коли Московщина напала на Україну. Це ж скільки говорилося про це, що є небезпека. А як багато людей, і то тих, які живуть близько до кордону і близько до фронту жили, вони сказали, що вже настільки надокучила та війна, ну скільки можна, вже треба все закінчувати. То багатії ту війну підтримують спеціально. Гірше не буде, казали. Ми скажемо, добре, ми то особисто не говорили, ми так можемо сказати. Але впевнений я, що ми чули навколо себе, навіть тут у Галичині, багато таких розмов. Ну, принаймні я, як священник, чув занадто багато таких розмов, коли насміхалися із небезпеки і своєю безвідповідальністю також кликали ворога до свого дому. Якщо ми подивимося на проголошення української незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, то багато людей дивувалися, як то безкровно така велика держава, вона стала незалежною, звільнилася. То Боже чудо, говорили тоді. І справді воно виглядає на Боже чудо. Але як з цим, з цим даром і цією ласкою треба було чинити? Треба ж було відповідально ставитися до Божого дару. Тим часом, дорогі сестри і браття, дуже часто ми, кожен на своєму місці, а особливо тих, яких, ті, яких висували на те, щоб вони управляли цим народом, вони безвідповідально ставилися. І ось прийшли тепер рахунки нам, тому що віддалилися далеко від Господа Бога, безвідповідально ставилися до свого власного життя і до своєї власної свободи. І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо наголосити, що, ми, що Бог мав зробити, яким чином нас Він мав навернути.
Якщо ми маємо свободу, то значить тепер Він ніколи не буде змінювати нас із середини без нашої участі. Тому що один раз Він подарував людям свободу і вже її ніколи не забирає. І ось у цих реколекціях ми з вами, роздумуючи про обставини нашого теперішнього життя, покликані подивитися глибоко у наше серце. І насамперед збудити такий дух покаяння. То дуже цікаво змальовано у Старому Заповіті. Тому що коли у Старому Заповіті вибраний народ зустрічався з ворогом, зі знищенням, з війною, то вони ніколи не приходили до храму чи на якесь інше святе місце із претензією і запитанням: Боже, чому ти це допустив для нас? Головне їхнє питання було таке: Боже, що ми зробили неправильно, що це нам сталося? Що ми зробили неправильно, що це нам сталося? Дорогі сестри і браття, очевидно, що в теперішній війні, яка вже більше як десять років триває, головний, головний винуватець – це Москва і її народ. Це вони напали. Але то не означає, що ми не прилучилися своєю безвідповідальністю. І тому нам треба плекати такий дух покаяння за те, що ми неправильно зробили в нашому життєвому шляху. І покаятися особисто кожний покликаний, але теж і ті, яких ми висунули на те, щоб вони керували народом. То, знаєте, то наша спільна відповідальність. Спільна відповідальність. І ось, а друге, що дуже важливо, на що необхідно звернути увагу, що оцей стан боротьби постійної, це не є щось таке надзвичайне. Ми маємо нарешті відректися того, що віра – це тоді, коли в нас повний, повний такий штиль, нічого не відбувається, що все нам вдається, ніяких перепон немає, ніяких труднощів. Це ніколи не закінчиться.
Ми повинні зрозуміти, що від самого початку, коли Бог сотворив цей світ і людину покликав до буття у цьому світі, то Він покликав нас до боротьби. І тому той християнин, це який бореться, але не бореться з іншими, а бореться за себе. Бо то в нас бореться з іншими. Той лихословить, заткай його, примусь його замовчати, а ти та чекай, себе зупини, щоби ти не нападав чи не нападала на інших. А так хочеться, а ти не нападай. Та довірся Господу Богу в важких обставинах теж. Ось в чому наша боротьба полягає. Тому бути християнином – це непросто. Бог кличе нас до боротьби. І ця боротьба буде щоденна. І якщо хто комусь здається, чим далі він живе, тим легше йому буде ставати, то помиляється, бо буде важче. Чим довше людина живе, тим більше зусиль необхідно для боротьби цієї докладати. Але ми так признаємося, то таке коротке зауваження на закінчення і ремарка. Тому що не всяке терпіння однакове, знаєте. Можливо, я вже згадував колись у цьому храмі про терпіння, але бачимо, дуже часто, коли нас щось болить, ми кажемо, що то важко, терпіння і всяке інше. Знаєте, коли було двадцять років, то на четвертий поверх вилітали. Коли сімдесят років, то треба два рази відпочивати. Ну, але відстань лишилася та сама, знаєте, чим далі, тим треба більше буде зусиль. Але не всі однакові терпіння. От подивімося собі, дорогі сестри, браті, як то життя влаштоване. От тут в Івано-Франківську, по, по місті ціла низка є таких спортивних залів, знаєте? І там люди в тих спортивних залах йдуть і вони тягають залізо, піднімають і все інше. Попробуй мішок картоплі принеси з підвалу. А то дуже часто то тяжко. А це, тепер дивіться, мішок з картоплі з підвалу важко, а це з охотою терплять. Вони працюють над собою з охотою. Вже не кажучи про, ну то, то важко те все робити, то треба і графік дотримуватися, і все. Але з охотою на ці труднощі йдуть, лише щоб гарно виглядати. А вже, щоб гарно виглядати жінки, то я не знаю, на що вони роблять. Вони, знаєте, що роблять? Вони вищипують брови, та то болить. А вони ще за то гроші платять. І не нарікають. Розумієте? Або ходити на високих каблуках. По Івано-Франківську, де ями і криві ті тротуарна плитка.
Та то можна ногу зламати. Але вони охоче не раз на, на ці всякі йдуть речі. Тобто не все терпіння однакове. І то дуже часто люди даремно нарікають, тому що вони замість того, щоб зрозуміти труднощі і перепони як виклик і запрошення до праці, до дії, до боротьби, вони дуже часто впадають в протилежність і просять Бога, щоб всі терпіння їм забрали, бо, мовляв, віра – це режим суцільного сприяння. І тому, дорогі сестри і браття, нам треба відрікатися від такого сприймання віри, що це режим суцільного сприяння, а ставати до боротьби насамперед в своєму серці, знати, що ми підтримуємо, боремося за своє життя, але також і за свою віру, але про це ми завтра попробуємо більше поговорити, особливо про те, що означає прощати ворогів, що означає підставити, коли тебе вдарять в праву щоку, підстав іншу. І ще деякі вислови Ісуса Христа ми з вами завтра обговоримо, щоб наша віра була більш усвідомлена і більш глибока. Слава Ісусу Христу!